Біжить чоловік у віці за автобусом і махає руками. Просить зупинити. Водій зглянувся і відчинив задні двері. Чоловік застрибує, від пилу, що піднявся, голосно пчихає. І від несподіванки голосно пердить. Йому стало ніяково, і він вистрибнув із автобуса. І тут голос з переднього майданчика. Е, і для цього ми його чекали? Йду вулицею. Настрій класний. Раптом підходять двоє поліцейських і кажуть: «А ходімо, будете свідком». І чорт мене смикнув ляпнути. А що, вирішили зареєструвати свої стосунки? Е...
Що?
Мужик забігає в аптеку. У вас є що-небудь від діареї? Терміново! А щойно закінчилося. Блін, а тоді пластир. І швидше. Посиджу з вашими дітьми на Багамських островах. Недорого. Як казала тітка Галя, дитино, я тебе благаю, хочеш бути щасливою, будь нею. Головне, щоб чоловік не дізнавався. Хм, запропонувала йому каву, а він витріщився на груди. Може, з молоком хоче? <clears throat> Привіт, я ваш новий сусід. А зверху чи знизу? А ви, я бачу, жінка вогонь. Куме, а ви чули, що Іван помер?
Ой, та від чого? Він же молодий був.
А та від кашлю, бо кашляв Олі під ліжком, як її чоловік з відрядження повернувся. Навесні встановив на своїй ділянці вежу п'ять джі. Тут же сусіди стали скаржитися один одному.
А, моторошний головний біль.
А, безсоння! Ой, втрата ваги! Зібралися всім селищем і підійшли до моїх воріт. Кричать: а прибирай свою вишку! Голова тріщить від неї, життя немає. А я не розгубився і відповідаю їм через паркан. О, це так! Я її навіть не включав. Ось зараз включу, ви взагалі луснете.